Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Азарт. Як ви поняли, ми вже проводимо пошуки по черняхівській культурі. Я ходжу з Т С М на вісімнадцятій частоті. Сьогодні зі мною папа з квазаром еф три і два товариша. В одного Сімплекс, в одного тьорка сімсот п'ять. Вони початківці, будемо їх трошки сьогодні вчити. Значить, дивіться, в мене є перша, друзі, знахідка, і ви вже бачите, що лежить. Просто от щойно викопали, ще тьорочкою провіряли, як вона бачить, що до чого. І, друзі, дивіться, випав срібний динарій. Римський, друзі, срібний динарій, імператор Траян. Е, сюжет, якщо не помиляюсь, Крилата Вікторія. Стан, друзі, супер. Стан супер. Вау. Це заслуговує на лайки, на підписки, друзі. Е, коп вже вдалий. Коп вже, друзі, вдалий. Клас. Оце, оце, оце фарт. Продовжуємо. Глядачі, дивіться, в папи випала ось така спиночка фібули. Зігнута, правда, но сам факт, що воно тут є. А у мене щось схоже на проність бронзову. Ось вона така з дирочками. Ось такі знахідки. Друзі, випала в мене ось така голочка від фібули. Бронзова. І поки що все зі знахідками. Оце <laughs> єдиний динарик на початку. Один з перших сигналів випав динаричок і все. Там пару шматочків бронзи різної. Просто кусочки і, і все. Так, глядачі, знову в мене є знахідка, випала шматочок спинки фібули. І поки що так. Мужики ходять. Поки що такі знахідки. Так, глядачі, дивіться, яка яма. І он, он там є дирочка, он там воно було. Сімплекс. Сімплекс. Дивіться, друзі, яка знахідка.
А ти копай, копай.
Отакий наконечник списа, друзі. І це новачок, другий вихід в людини з приладом. І, друзі, отакий ДЖЕКПОТ. Це просто, просто нереально. Красивий, друзі, спис.
Треба закурити.
Бомбовський взагалі. Це, напевно, Рим. Напевно, це Рим, друзі. Тому що тут, а, крім черняха, нічого немає. Шикарнючий. Вау, вау. Товариша вітаємо з знахідкою, друзі. За це по-любому лайк. Це дуже крута, дуже крута знахідка. Супер. Друзі, знову в мене журбиночка, випала частинка від фібулки. Ось лише одна половиночка. І все.
Ну, ще походимо хвилиночок десять, мабуть, і будемо йти до машини. Можливо, ще заїду до Вови, якщо він вийде на поле. Можливо, ще пару годин походимо з Вовою. Будемо бачити. Глядачі, маємо знову чергову знахідку. Вже, на жаль, погано фокусує. Якась така штучка-дрючка бронзова. Але вона, бачите, тут ось така, а з цієї сторони з візерунками. Прикольна така. І блистить капець, як то олов'яниста бронза, чи, можливо, чимось плаковано, типа. Ну, щось таке. О, бачите, які ребра, так чітко видно. Прикольно. Під'їхав я до Вови на поле. Дивіться, перший кольоровий сигнал у мене. Перший кольоровий сигнал, і в грудочці бачу фібулу. Можливо, спинка. Так, це спинка, походу. Да. Да, друзі.
Що, вже є?
Дивіться, яка спинка фібули крута. Та ти що. Та ти що, суцільний голкоприймач.
Ой-ой-ой.
В файному стані.
Ой, бо.
О, друзі, це ДЖЕКПОТ.
Ой, бо.
Вау! <laughs> Крутяк.
Я не можу.
Вова не може, Вова не може, друзі.
<laughs>
Це жесть. Файно.
Ой, бандит.
Рухаємось. Ну, друзі, дивіться, є у Вови ось така знахідка, матеріал олов'яниста бронза. І дивіться, один лучик залишився, а всі по кругу обламані. Воно таке було, як наче, ну, типу, сонце, не сонце, можливо, якийсь амулет. А можливо, хтось знає, що це було, можливо, хтось знаходив, то, будь ласка, в коментарях напишіть, будемо вдячні. Рухаємось.
Горіла мати її.
Так, маємо чергову знахідку. Вова випав срібний амулет будиночок, але, на жаль, вушко зламане і продовження також немає відламано. Але срібло. Вова дуже довольний. Так, глядачі, у нас є журбиночка. Вова дуже хотів динарика.
Дуже радий.
Да, і дуже, дуже, дуже радий Вова.
Дам
Так хотів динарика, нарешті він його знайшов, ще й дуже крутий.
На.
Марк Аврелій, половинка. Ну чо, файно. Там ще сюжет такий дуже цікавий був. Походу, якийсь нечастий. Ну да ладно.
Це це.
Що вже зробиш? Рухаємось.